62 військовослужбовці, які здобувають вищу освіту за контрактом у вишах Хмельницького, отримують компенсацію у розмірі 50% від вартості навчання. Це рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету. Також погодили виплату 50 тисяч гривень для шести родин військовополонених. Від початку року таку грошову допомогу вже отримали 62 родини. Передбачили виплату коштів і для інших категорій громадян.
141 дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування, отримує так звані кишенькові виплати, по суті, матеріальну допомогу. Крім того, 100 мешканців міста, а це родини загиблих, це наші поранені військові, це дітки на лікування, отримують матеріальну допомогу на 580 тисяч гривень.
Також отримують матеріальну допомогу кілька десятків власників домогосподарств, які постраждали від ворожих терористичних атак. А ще на засіданні виконавчого комітету погодили акти інвентаризації земельних ділянок. Це дозволить поповнити бюджет громади.
Сьогодні мова про 3 мільйони 400 тисяч гривень, які ми до кінця року додатково отримуємо. Ну а з початку року вже нарахованих коштів маємо 2 мільйони 100 тисяч гривень. Тобто фактично 5,5 мільйонів гривень плануємо додатково до бюджету отримати.
Погодили на засіданні виконавчого комітету й отримання гуманітарної допомоги, а саме двох генераторів потужністю 70 кВт та вартістю понад 2,5 мільйони гривень. Загалом під час виконкому розглянули 105 питань порядку денного.
Ми врегулювали низку питань, пов'язаних з орендою і використанням комунального майна, з питаннями громадського транспорту, соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, ну і всіх тих галузей, за які ми безпосередньо відповідаємо. Всі рішення ухвалені, працюємо далі.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.